Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Головні події Житомира та області цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. Наші захисники щодня стоять на передовій, боронячи Україну від ворога та захищаючи спокій кожного з нас. Вони ризикують життям заради свободи, незалежності та миру. Тож підтримка армії – це обов'язок кожного громадянина. Допомагати можна по-різному. Перераховувати кошти на перевірені благодійні збори, долучатися до волонтерських ініціатив, плести маскувальні сітки, передавати необхідне спорядження чи просто підтримувати добрим словом. Кожен внесок, навіть найменший, має значення, адже саме з маленьких дій складається велика сила народу. Зокрема, у Житомирі благодійники вчергове передали партію допомоги військовим. Чим допомогли, дізнаєтесь у сюжеті.
У Житомирі завдяки Тарасу Березовцю, американським благодійникам та благодійному фонду «Штаб допомоги Житомир» відбулася передача чергової партії автомобільної техніки на потреби захисників України.
Йдеться про ці новенькі мотоцикли, яких сьогодні гостро потребують українські штурмові підрозділи. І саме тому символічно, що ми передаємо сьогодні цю техніку восьмому корпусу Д Ш В. Як відомо, Житомир зажив слави міста Д Ш В ще до початку повномасштабного вторгнення. Тому що Житомир завжди був серцем і залишається серцем десантно-штурмових військ.
Благодійники передали мотоцикли для потреб захисників. Частина вирушить до воїнів-десантників, а решта підсилить підрозділи ГУ Н П, які нині боронять країну на передовій. За словами Тараса Березовця, ці транспортні засоби вже довели свою ефективність на лінії бойового зіткнення. За кілька місяців служби жоден з них не був втрачений.
Нещодавно командування Сил територіальної оборони проводило окремий захід для військових аташе країн-партнерів. Кілька десятків воєнних аташе відвідали територію сто п'ятдесятого навчального центру командування Сил територіальної оборони. Особисто командувач Сил Т Р О генерал-майор Ігор Плахута спостерігав за навчаннями, які відбувалися саме на цих мотоциклах, залишився задоволений. Наші партнери були вражені насправді. Відпрацьовувалися, зокрема, навички уникнення і, скажімо так, приховування, пересування на мотоциклах від ворожих Б П Л А. Вони показують дуже високу маневреність, живучість в бою, що головніше.
От, і ця техніка за рахунок своєї мобільності, швидкості на сьогоднішній день надзвичайно затребувана.
Також військовим передали і автобус, який перевозитиме особовий склад.
Автобус так само буде переданий восьмому корпусу, конкретним підрозділом бригади, який я не можу розголошувати з зрозумілих причин. Він буде використаний для перевезення особового складу наших підрозділів. Ну, звісно, не на Л Б З, тому що це дуже небезпечно, такі великі автобуси на передовій не їздять. От. Але він буде нести свою службу все одно в інтересах Сил оборони.
Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко наголошує, що допомога військовим і надалі залишається пріоритетом номер один.
Таке враження, що втома суспільства вже від того, що від допомоги, але це вкрай необхідно, тому що Збройні сили України, наші сили оборони не можуть справитись самі, і ми бюджетом не, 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 не впораємося для того, щоб забезпечити саме такою технікою наші Збройні сили, наші сили оборони.
Тарас Березовець зазначає, що техніка передається завдяки підтримці американських партнерів, які вже протягом чотирьох років допомагають українським захисникам.
Дуже дякуємо всім, хто долучився, хто бере участь і хто не втрачає, скажімо так, свого стрижня і, незважаючи на всю втому, от, продовжує виконувати, ну а найголовніше нашим хлопцям, які все це зробили. Хочу подякувати також своєму бойовому побратимові Олегові Бабкіну за його велику допомогу, тому що значною мірою от, він обирає ті підрозділи і допомагає нам допомагати конкретним хлопцям, конкретним військовослужбовцям, які цього знають. Олег дуже великий волонтер, він дуже багато зробив і для міста Житомир, і для бригади спецпризначення першої Івана Богуна, в якій ми мали честь разом з ним служити. От, і сьогодні він продовжує, незважаючи на те, що він сьогодні не перебуває тимчасово, сподіваюся, в складі Сил оборони, він продовжує свою роботу. Старший лейтенант Бабкін справді робить дуже-дуже багато.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
Радіодиктант національної єдності – це масштабна культурно-просвітницька акція, яка щороку об'єднує українців у різних куточках світу навколо спільної мети – утвердження любові до рідного слова та підтримка української мови як важливого символу державності. Традиційно диктант пишуть мільйони людей – від школярів і студентів до науковців, військових та представників української діаспори.
У час війни цей захід набуває особливого змісту. Він стає символом стійкості, непохитності і духовної сили українців, які, попри всі виклики, зберігають і примножують свою ідентичність. Радіодиктант нагадує, що мова – це зброя, яка гуртує людей і утверджує незалежність. До написання радіодиктанту долучилися житомирські освітяни. Більше дізнавались наші журналісти.
Традиційно двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови, українці з різних куточків світу об'єднуються, аби взяти участь у написанні радіодиктанту національної єдності. Цьогорічний текст мав назву «Треба жити» і написала його письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, а зачитувала народна артистка України Наталія Сумська.
Назва диктанту «Треба жити». Пишемо. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Коротке речення. Треба жити. Наступне речення. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Дякуємо.
У Житомирі до написання радіодиктанту долучилися працівники департаменту освіти. Говорять, текст зворушливий та цікавий.
Чудовий текст, абсолютно чудовий. А, дуже, ви знаєте, хапаєте, хапає справді за серце. Це справді диктант національного єднання. І якщо мова – це душа народу, якщо ми захистимо і мова виживе, виживе народ, і ми переможемо.
Диктант чудовий. В деяких місцях такі були чуттєві слова, що навіть хотілося розплакатися. І разом з тим відчувається гордість, що я долучаюся до цього диктанту. Досить цікавий текст. Деякі слова були не так часто вживані у нашому мовленні, але це чудово, що в нас є така можливість нагадати собі ці наші українські слова.
Я вже вкотре пишу диктант, намагаємося брати участь у щорічному написанні диктанту єдності, і сьогодні це черговий раз. Це для мене дійсно обов'язковим, є честю написати, перевірити свої знання і надалі вдосконалювати їх, говорити українською. Дбаємо про мову.
Учасники радіодиктанту зможуть самостійно перевірити свій текст двадцять дев'ятого жовтня, коли текст диктанту буде опубліковано, або ж надіслати за адресою, яку можете побачити на екрані.
У Збройних силах України особливу увагу приділяють підтримці тих, хто зі зброєю в руках захищав країну, але через поранення чи стан здоров'я був змушений залишити військову службу. Такі зустрічі є важливими не лише з точки зору вдячності, а як прояв турботи та єдності армійського братерства, що не завершується після звільнення зі служби.
У час, коли війна продовжує забирати сили, але не зламала дух українських захисників, подібні ініціативи допомагають ветеранам відчути свою значущість і підтримку побратимів. Вони нагадують, що кожен воїн – це частина великої родини, яка тримає оборону не лише на передовій, а й у повсякденному житті. Саме тому у силах територіальної оборони продовжують підтримувати своїх побратимів. Командувач сил Т Р О відвідав колишніх бійців, подякував їм за службу та вручив почесні відзнаки за відданість Україні. Подробиці у матеріалі.
Артеменка Сергія Петровича.
Хай носить цей годинник, да, теж?
Бабкіна Олега Вікторовича.
У силах територіальної оборони продовжують підтримувати своїх побратимів, які були звільнені з війська за станом здоров'я. Командувач сил Т Р О З С У генерал-майор Ігор Плахута відвідав колишніх бійців, подякував їм за службу та вручив відзнаки.
Генерал-майор Ігор Плахута нагородив цього тижня низку військовослужбовців, солдатів і офіцерів нагородами. Це зірка Т Р О. Це нова нагорода, особиста нагорода командувача Сил територіальної оборони. Зіркою Т Р О були нагороджені сім військовослужбовців.
Також командувач сил Т Р О нагородив двох загиблих героїв та поспілкувався з їх родинами.
Обидва вони загинули цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Обидва вони мали дітей, а Голобородько взагалі мав законні підстави не мобілізуватися, тому що його мама є інвалідом, і він мав повне право залишитися по догляду за нею, але маючи двох малолітніх дітей, його, у нього дві дівчинки, старша в четвертому класі, а молодший менше ніж півтора роки. І він загинув от буквально близько місяця тому. Він мав всі підстави в законі не мобілізуватися, але сказав, що я не можу. Не можу залишатися осторонь, коли в країні триває війна і коли моїм хлопцям, моїм друзям потрібна допомога. Солдат Мусаєв теж залишив вдову і малолітнього хлопчика Тимура. Хлопчик зовсім маленький, йому ще навіть там близько року. От, і він навіть ще не розуміє, що його батько вже ніколи не повернеться. Наш обов'язок перед сім'ями, перед дітьми наших побратимів допомагати їм, допомагати ростити їхніх дітей, їхніх батьків-героїв вже нема, але пам'ять про них залишиться.
Тарас Березовець говорить, що сили Т Р О – це справжня велика родина, у якій дбають про своїх військовослужбовців та підтримують їх.
Ми розуміємо, що це буде вимагати дуже багато зусиль, дуже багато часу, але командувач завжди наголошує на тому, що кожен з нас і може опинитися на місці наших побратимів загиблих.
На жаль, це реалії війни, і наші сім'ї так само потребуватимуть в такому випадку допомоги від наших побратимів і від нашого командування. Тому дуже чутливе ставлення. Це те, чого вимагає командувач від всіх офіцерів, і важливо, що він сам особисто взяв участь, приїхав, знайшов час, особисто нагородив, привітав, поспілкувався з дітьми загиблих військовослужбовців. І зараз наші служби Ц В С будуть продовжувати вести і допомагати цим сім'ям і цим дітям.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
Уряд України, виконуючи доручення президента, презентував «Ветеран Про» – державну цифрову платформу для ветеранів, ветеранок та їх родин, де в одному місці зібрано повний спектр інформації про пільги, програми, державні послуги чи наявні можливості. Проєкт реалізований Міністерством у справах ветеранів України і покликаний зробити систему державної підтримки максимально простою, зрозумілою та доступною для кожного. Ветеран Про фактично виступає цифровим помічником, який покроково супроводжує користувача всіма етапами отримання допомоги – від медичної та психологічної реабілітації до навчання, працевлаштування, відкриття власної справи чи участі у спортивних програмах. Платформа об'єднує важливі сервіси, спрощує взаємодію з державою та дозволяє ветеранам швидше й ефективніше скористатися своїми правами та можливостями. Деталі у сюжеті.
В Україні запрацювала державна цифрова платформа для ветеранів, ветеранок і їх родин «Ветеран Про», де зібрано всю інформацію про пільги, програми, послуги та можливості в одному місці. Програму створено для ветеранів і ветеранок, людей з інвалідністю внаслідок війни, родин загиблих захисників і захисниць, фахівців із супроводу ветеранів та ветеранок, а також представників органів місцевої влади та ветеранських організацій. Сервісом можна скористатися максимально просто. Користувач обирає свій статус – ветеран чи ветеранка, особа з інвалідністю внаслідок війни або член родини загиблого військовослужбовця. Після чого система автоматично формує персональний маршрут із чіткими покроковими інструкціями. Кожен етап містить посилання на відповідні розділи з детальним описом послуг, умовами їх отримання, необхідними документами та контактами відповідальних установ. Ветеран Про об'єднує в одному ресурсі інформацію про лікування, реабілітацію, протезування, освітні програми, працевлаштування, житлові можливості, спортивні ініціативи, розвиток бізнесу, соціальний захист та інші напрями підтримки. Це значно спрощує доступ до важливих сервісів і дозволяє ветеранам швидко знаходити потрібні дані без зайвої бюрократії. Платформа створена Міністерством у справах ветеранів України та покликана підвищити прозорість, доступність і довіру до державних послуг для ветеранської спільноти. Невдовзі можливості Ветеран Про будуть розширені. Розробники готують запуск А І-чат-бота для оперативних консультацій, додавання регіональних програм із унікальними можливостями для кожної області, каталог бізнес-знижок, а також повну інтеграцію з платформою «Дія».
Свято осені у дитячому садку – це яскраве й тепле дійство, яке допомагає дітям відчути красу природи, навчитися помічати її зміни та розвивати творчу уяву. Такі заходи мають не лише розважальний, а й виховний зміст. Вони формують у малечі любов до рідного краю, повагу до праці дорослих, що вирощують врожай, та вчать вдячності за дари природи. У святковій атмосфері діти співають пісні, декламують вірші, беруть участь у театралізованих сценках і танцях, пізнаючи через гру важливі життєві цінності. Подібні свята сприяють розвитку емоційності, згуртованості дитячого колективу та створюють у садочку атмосферу радості і турботи. Таке свято відбулося у Житомирському Д Н З номер п'ятдесят один. Там побували наші журналісти.
На садочок, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй. На садочок, на пеньочок, дощик землю
У Житомирському дошкільному навчальному закладі номер п'ятдесят один відбулося яскраве свято осені, сповнене веселощів, музики та гарного настрою. Для дітлахів підготували розважальну програму з піснями, танцями, іграми та казковими персонажами.
Під час розваг і свят діти закріпляють свої знання, які вони вже набули під час занять. І це, це вони роблять невимушено під час виконання пісень, таночків. І саме головне в цих розвагах і святах, щоб діти мали гарний настрій, щоб вони це все виконували з радістю. І якщо у дітей позитивний настрій, вони отримали позитивні емоції, це задача педагогів виконана.
Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу.
Майже двадцять малюків із захопленням брали участь у виступах, демонстрували свої таланти і з радістю зустрічали осінню пору у дружній і святковій атмосфері.
У кожної дитини була своя роль в цьому театралізованому дійстві. Ви мали бачити, у нас були і зайчики, і ведмедики не лягли спадки ще, бо вони хотіли привітати білочку, і навіть бджілки прокинулися, щоб привітати білочку і принести їй подаруночки. От така сьогодні розвага відбулася. Дітки отримали задоволення, ми свою задачу виконали як педагоги.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді Парки і сади, осінь так чекали з нетерпінням.
Вихователька інклюзивної групи «Калинонька» Оксана Муравйова говорить, дітлахи дуже старанно готувалися до свята.
Закріплювали знання дітей про осінь, про осінні прикмети, про ознаки осені, вчили овочі, фрукти, вчили, чим займаються люди восени, що роблять тваринки, птахи. І як підсумок всіх цих знань про осінь ми зробили розвагу, на якій дітки показали те, що вони навчились робити, як вони вже співають, танцюють, показали свої акторські здібності і осінній настрій.
Руденькі лисенята у листі шурхотять і весело танцюють, танцюють всі підряд. Осіння дискотека у лісі для звірят.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся в курсі подій і зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу першого листопада максимальна температура вдень плюс десять, вночі плюс чотири, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, вітер західний зі швидкістю один і чотири метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.